Так, друзі, всім слава Україні, мої вітання. Дуже радий, що ви зайшли до мене на канал. Пропоную вашому перегляду свою агроаматорську техніку посадки картоплі. Перший раз, звісно, в житті будемо садити під трактор. Ну, перш фрезеруємо своїм тракторцем, і щоб не перецепляти, бо на завтра є калимчик на фрезу. Приїде знайомий товариш девехою спортивної. І посада. Будемо садити 4 сорти: Белароса, Пікассо, Рів'єра і Щедрик. 4 сорти. Небагато посадимо. Так, не для продажі, для себе. Щось трохи волонтерам передамо. Ну, в общем, все, зараз фрезеруємо. Через пару годин підійдемо вже девехою і далі досніму. Може б і не треба було фрезерувати, оскільки культиватором ходили недавно. Ось такий виноградничок. Вже 3-4 ряди шпалери натягнуто. Ось ми бачимо, бруньки вже стартанули повністю. Ну, чітко. Чітко. Будемо проламувати, пождемо ще трішки. Ось. Сразу за чесничком кидаємо картоплю. Ось такі вегетуючі, вже підв'язані. Тут забив гвіздочок і натягнув ниточку. Так само і там, і там. Трішки притінив. Ладно, давайте саму фрезеровочку. Подожди, надо. Стой! На, удлинить надо тягу на глибину. Отключений цей. Пускай. Мене снимай. Боком, опускай. Отак, друзі, заглиблюємо центральним гвинтом. А там воно диви, що тут? А, тут часник, диви, ти прям по ньому підеш. Я сніму. Ракамболь. На. Крутим центральним гвинтом. Правильна сторона? Ні. Отак.
Хватит.
Та сміло ще. Тут же ж пух.
Хорош.
Добре.
Ну, помаленьку треба культиватором маленьким пройтись, да, сьогодні? Ні, не сьогодні, вже завтра. Ще картопельку доставати. Ну, одне плюс, ну не одне, а мене знімає, а не фрезу. Я ж щось вже ж розказую глядачам. Один плюс, що не треба возити тачечкою сюди, ге? Перший рік садимо під трактор. Ну, зараз фрезернем і чекаємо на ДВХовода. Первой! Переїде, щоб ракамболь не уработать. Все таки. Ракамбольчик, ракамболь. Урожайчик, ля-ля-ля. Чотенький буде. Ну, з Богом, друзі. 540 обертів. І пішла жара. Пішов на повишених, правда. Ну, це таке. Стой! Не годиться. Хай вертається. Що ж тут яма? Як робить, то по-людськи. Щоб не бігати два сліда. Все! Ой, малинка. Ладно, газу. Печем. О, назад реверс. Це їздок від Бога, конечно. Все равно воно горб ще хуже й став. Ну нічого. Меле чітко. Що глибина? Нема глибини. 10 сантиметрів. Глибини нема. Глибини нема. Я вже крутив вже. То відключай цей. Відключив?
Хоча би так.
Ще раз іти.
Ні, вже пішов сміло вперед.
Давай перву понижену і другу повишену.
Що?
Перву понижену і другу повишену.
Я нічого не поняв.
Та понятно, да ти, а да
Ну. Ти реверс вперед, головне, давай. Ідемо далі. Е! Моя б я лучше сів. <laughs> Та але, друзі, ну що ми наробили нею ми 2 мотогодини, ну соток 10 сфрезерували. 15 за все життя. Так що строго не судіть. Я думаю, що таке кожен раз горбік? О! А це воно. Сила. Волога є, як бачите. Картопелька буде, дасть Бог, хороша. Буде сходи, значить, буде і врожай. Поки вона зайде, вже зворотні заморозки, загроза минує. Щось вона не то робить. А ну диви! Щось не то. Чи то? Диви, яке горне.
Сильно глибоко, а ну попробуй.
А що, глибину нема глибини? Нема. Що?
Піднімаю цього чохла.
А що він дасть?
Дасть.
От отключай вом. Отключив?
Да.
На, держи. А, піднять?
Да. На третю.
Це що? Воно не стане. Бо трактор стоїть цей. Бача, на горбу. Як я так?
Отак попадай третю.
А.
Ставим паузу, руки в руки, зараз паде його все. Давай. Під себе набирав. Лови!
Як ти не можеш сам, блядь, поставити.
Ну, як ти матюкаєшся, як глибчик, роби сам.